Друзі, всім привіт! Будемо катати сьогодні е, до двадцять четвертої години. Подивимося, що з цього вийде. Будемо будем їздити на службі Bolt. От, ми, в принципі, запускаємося. Так, включаємо нашу службу. Так. Нещодавно виставляв відео і Майлі Сайрус грала. Так. Авторські права, коротше, трошки проблеми були. Це, тут заходимо в аккаунт. Так, збиваємо одометр. На сто кілометрів орієнтовно, десь шістдесят точно проїдемо. Так, включаємося. У нас сьогодні. Так, включаємося. Включилися. У нас сьогодні п'ятивідсоткова комісія. Так само вчора пару замовлень зробив. Почав записувати відео, але в ітозі плани змінилися і потрібно було додому їхати. Ну, то таке. Ну, надіюсь, сьогодні нічого не помішає мені і ми попрацюємо до дванадцятої. Так, на залізничу тридцять один. Так, ми беремо це замовлення з коефіцієнтом, подаємося. Так, завершуємо це замовлення. Телефон заглючило завжди. Так. До речі, стосовно телефону цього, ще раз повторюю, хто мені там в коментарях пише, що е, купи там новий телефон. Я маю телефон. Маю телефон, у мене iPhone ікс ес. Для чого мені ще два телефони купляти? На що? Мені оце просто, просто для того, щоб показати вам, як таксовка йде, і все. Для чого мені купляти? Давайте внизу є карточка, скидайте мені гроші, я куплю новий девайс. Ну, якщо так. Та й таке. Робота така собі, не знаю, знов коефіцієнтів нема. Очікуємо далі на замовлення. Катаємо сьогодні, нагадую, болта, бо комісія зменшена, на уклоні і так коефіцієнтів нема, так що нам вигідно по цій службі поїздити. Так, приймаємо це замовлення. Галина. Нормально, замовлення так прокатитися по району Майзлі. Погнали! Це доставочка була, оказується. Документи. вісімдесят одна гривня дає сразу соточку, будь ласка, відвезіть документи в садочок. Окей, веземо. Так, ну виконали це замовлення. сто гривень в копілку. Ну, ще сімдесят три гривні. Капець, це виходить, що у нас? двадцять сім гривень на чай. сто вісім гривень. Сюди, за пару кілометрів. Ну, так нема, нема нічого, знаєте, але потім приходить. До речі, я не знаю, чи це було delivery, чи що це таке взагалі. Я навіть не побачив.
Ну, не суть, але сто вісім гривень за один і вісім це взагалі. Оцим подобається мені Bolt. Соточку дала і все нормально. шість кілометрів проїхали, каса у нас ну, не оновилась. В общем, так. Далі очікуємо. У нас трошки моросець. Моросець, дощ моросить. Та й таке, очікуємо на замовлення. Так, прийшло замовлення ще. Таке, вісімдесят вісім за чотири. От, подача мінімальна, так що подаємося. Так, виконали замовлення, ми знаходимося в центрі. Завершуємо. Так, ну, з центра має щось прийти швидко, не знаю. Подивимося. Очікуємо на замовлення на наступне. Так, приходить замовлення. От, дев'яносто три за два і вісім, шикардос поруч. Так що подаємося. На вулиці похмуро. Ми сідаємо і їдемо. Так, дівчинка пішла. Е, дуже приємна, культурна, вихована. дев'яносто три гривні за два і вісім вийшло у нас. І що? І очікуємо знову на замовлення. От, якось, знаєте, по роботі незрозуміло. Е, щось не можу сказати, чи нормально, чи не нормально. Ну таке, ну, рідко, але заходить щось, щось заходить. Так, таке замовлення прийшло сто сімнадцять за п'ять, звісно, ми беремо. Дуже гарне замовлення. Поїхали. Так, завершуємо це замовлення. Віз е, чувачка. Е, пацанчика, получається, він дизайнер, він робить для Ютуба, для всіх презентацій, всякі малює. Коротше, ця людина мені, можливо, колись знадобиться. Обмінялись контактами, завершуємо замовлення і після того ми поки що завершуємо роботу. Їдемо на е, заправку ВОГ, відлучимося п'ять хвилин, далі продовжуємо. Так, стало трошки підзарядитись на зарядці на Довженка на ВОГ. От, трошки підзарядились на десять відсотків з Довженка на Федьковича сто шістдесят три. Ми не беремо, бо там блокпост. На жаль, на жаль. Ну, пробуємо далі, іспитуємо судьбу. Зараз туди не вивіз. Очікуємо на замовлення. Так, прийшло наступне замовлення. Приймаємо з, з Липок до Сагайдачного. Нормальне замовлення. Все, поїхали. Так, завезли чоловіка. СТОшка тут. Е, що хотів сказати я, друзі.
Робота є, пробки середні. Ну, от приходить, але поза радіусом п'яте замовлення. От, очікуємо на наступне замовлення. Так, прийшло замовлення, беремо обов'язково. З Ж Д вокзала до Дорошенка. Ой, до Мазепи вроді, Мазепи до коледжу. От, так що нормально. Ми трошки пере... Ми трошки перемістилися в цей. Ну, в сторону вокзалу їхав, бо там приходило мені з Пасічної, з Пасічної мені, ну, не камільфо. Коротше, брати, бо там ще стоять. Вот, так що якось так виживаємо. Виживаємо як можемо. <laughs> Подаємося швиденько. Правда, сто гривень, але ну, нормально, без пробок, я думаю, швидко доїдемо. А тут на Пасічній тільки пробки, тут і все. А тут на вокзалі нема, в центрі нема пробок. Все, подаємося. Так, завершилося замовлення. У людини була сто одна гривня. От я не хотів давати дев'яносто вісім гривень решти. Хоча можна було там якось. Ладно. От що у нас проміжні результати. Ну, там більше буде. Надіюсь, що зловлю не на Пасічну. Будь ласка, очікуємо. Так, замовлення, мінімалочку виконуємо. Тут недалеко. Так що поїхали. Щось я чуть не заснув тут, поки сидів в центр. Надіюсь, що в центр щось да і прийде нормальне. Вже блокпостів нема, так що можна їхати куди хочеш. Так, завершуємо це замовлення мінімалочку. Так, потрібно відлучитись. Да, завершити тут. Треба відлучитись додому поїхати, відвести своїх. Та й будемо далі продовжувати до дванадцятої години ночі. Зараз сьома година у нас. Ми проїхали, запам'ятовуємо, тридцять п'ять кілометрів. Далі поїхали. Так, друзі, коротше, було замовлення з Пасічної два на Пасічної один. Е, людина не так викликала. Коротше, ми їхали з Пасічної два на Дем'янів Лаз, кілометр сімсот. Е, там було п'ятдесят, я на десять гривень більше взяв, коротше. Ну, бо, не знаю, тут, ну, то, трошки далі, бо там два кілометри за шістдесят гривень вроді по болті. Я так і взяв, в общем, десять гривень більше. Там сорок гривень з клієнта було, я взяв п'ятдесят. <laughs> В общем, такі замовлення. Думав кудись далі, а кажу, та тут недалеко, коротше. І мені одне зайшло замовлення ще з тої точки кінцевої, і прийшлось мені скасувати. Ну нічого, подивимося. Може, їдемо зараз, підзарядимося трошки на каву.
На Надрічну, на Таврію В. Так що їдемо потрохи. Так, друзі, зарядився я. Трошки забагато. Включаюсь. У нас на годині от півдесята, у нас дві з половиною дві години точно є попрацювати. Не знаю, краще б я, напевно, виїжджав той заряд, що був, але все ж таки, ну, зарядок сьогодні на вісімдесят гривень, коротше, було. То таке, там не суть, то вісімдесят гривень відбивається за одне замовлення, так що нічого страшного. Вдома буду менше заряджатися, якщо щось, а якщо зловлю якийсь дальничок, розумієте? Так що очікуємо на замовлення. От реально двадцять хвилин назад включився, нема нічого взагалі. Тільки болта катаю сьогодні. Я вже і пічку включив, щоб не замерзнути. На зарядки на надрічній знаходжусь я. Так, друзі, зловив замовлення я з Галицької сто двадцять два на Миколайчука. Там сто двадцять сто тридцять гривень, готівка вроді. Ну, бо там стояв, стояв, щось нема, трошки почав рухатись, виїхав тільки з зарядки і почало приходити. Ну, бо це не діло, так, чекати можна і до дванадцятої. Не знаю, це не приходило, то що ж, може, що я на місці стояв, не знаю. От, ну, добре, що дало, то я подаюсь, там кілометр сімсот подача, правда, ну, треба починати з чогось. Треба хоча б там п'ятсот-шістсот гривень зробити до, до дванадцяти. Е, от, подаємося. Так, завершило замовлення, сто двадцять сім гривень було. От, і ми на каскаді. Каскад Клоака, як кажуть місцеві таксисти. Що це означає? Що ввечері на каскаді нема що робити. Ну, сто двадцять гривень дали, типу, получилось сто тридцять гривень за п'ять і вісім. Ну, непогано. Чесно, я надіюсь, щось ми мали би зловити. До речі, приходило замовлення з Ключного провулка на Микитинці. Я не хочу їхати туди. До речі, треба якось в центр попасти. В центрі вже коефіцієнти, треба їхати. Очікуємо на замовлення. Так, друзі, доставочку взяли. Е, так, а доставка у нас... Що у нас? Корпус десятий. Стуса одинадцять, корпус десятий. Окей. Василь. Ну, їдемо. Подаємось. Щось раніше я не включав доставки, вирішив включати, бо роботи дуже мало. І знаєте, нормальні тарифи, в принципі. сто двадцять за п'ять. Ну, я швиденько доїхав, тут дуже все гарно. От, якось так. Ну що у нас?
Слабенько. Включено у нас тарифи, дивіться які. Болт, небайдужі. Небайдужі — це просто люди десять гривень додають до тарифу. Це звичайно тариф Болт, тільки просто це як типа плюс десять гривень йде на З С У. Е, Delivery, ну, доставочка. От. А мені пец взагалі виключили, бо це мені не потрібно. Що, чекаємо далі. У нас пів одинадцята. Ну, надіюсь, щось буде. Так, коротше, зловили нарешті. На Коновальця їдемо, все, бігом подаємось і їдемо в центр, там буде робота. Все, погнали, поки є час. Десь півтори години є у нас. Так, з очікуванням таке замовлення прийшло, ну, получилось у нас, вийшло. Завершуємо. Там п'ять хвилин платного було. Якось так. Ну, очікуємо наступне замовлення, а щось взагалі одинадцята година, нічого не, не світиться. Ну, по-любому має щось прийти з центру. Отаке замовлення приходить ще. Да, беремо з Височана. Треба все підряд брати, бо тут нема що вибирати. На Галицьку сто двадцять. Ну, не знаю. Подивимось, може ще одне якесь візьмемо. Щось дуже тяжко, погнали. Так, виконав ще замовлення на Пасічну, проходило з цієї ж адреси Загвіздя. Ну, я не хочу возити, не знаю, за місто. Це... Потім в холосту вертаєшся, хоча дозволяє цей запас ходу. Ну, я почекаю щось інакше. Блін, що телефон сідає, оце от. Капець, я не знаю. Акумулятор заряджаю. Треба батарею поміняти, напевно, буде. Та якось так, ще у нас сорок хвилин, в принципі, можна два замовлення, типу, в центр і назад вернутися спокійно. Так що все можливо. Може, уклончика підключу зараз. Так, зловив, коротше, тут з Пасічної на Урожайну. Бігом скатаємося, думаю, встигнемо. Це замовлення по болті. Не пам'ятаю, сто гривень вроді, поїхали. І вернемося по уклону. Дивіться прикол, коротше, замовив Антон. Е, ну, хто знає, там, де обласна, коротше. А от точку поставив тут. І що мені робити? Та я тупо чекаю, коротше, та й скасовую, отримую компенсацію, та й все. Хай мене шукає. Ну що я зроблю? Вже двадцять три тридцять шість. Коли я маю їхати, бля? Це просто жесть. Ну як люди не можуть дивитися, ну, та просто вкажи адресу, на якій ти знаходишся, та й все. Так, от, чотири хвилини, Антона нема, не знаю, щось, чи в болт глючить, чи що. Скасу-, скасовуємо. Скасувати поїздку. Оберіть причину. Клієнт не з'явився. Виключаємо болта, все вже, блядь, пора спати. Так, і що? Компенсація.
Замовлення було скасовано. Ні, клієнт. Да. Ні. Нема. Якась фігня. Короче, ладно, не получается, ладно. Все, поїхав додому, певно. Чи уклончика зловим, не знаю. Так, друзі, приїхав я додому. Проїхав я вісімдесят кілометрів, грубо кажучи. Все побачите зліва, все опишу. От, е, так, що хотів сказати. Ну, робота взагалі впала. Чесно кажучи, я шокований. Ну, скільки там заробив десь, ну, тисячу триста десь точно чистими заробив. То зліва підрахую, скріншоти скину, поставлю. Бо телефон розрядився і не можу показати з того телефона. Як розрядився? Розрядився і, коротше, не можу вийти з режиму. Короче, блядь, короче, за- замахав телефон собі. Купіть мені теле- <laughs> телефони. Коротше, е, що хочу сказати. Ну, типу як, на, на їжу вистачить заробітку. Так що дякую, що дивились мене. Підписуйтесь на канал. Підписуйтесь, підписуйтесь обов'язково на телеграм-канал. Всіх обняв. Всім па-па.